8 березня, і ми бачимо, що земля парує. Люблю приїхати на поле і просто посидіти, подивитися, що буде происходити. Дивіться. От бачите, скільки мух літає. Не думаю, що вони просто так сюди прилетіли. Вони хочуть їсти, вони хочуть розмножуватися, відкладати свої яйця, лічинки, які будуть шкодочинні нам. Тому не нехтуйте інсектицидними обробками. Вітаю, шановне панство! 8 березня я приїхав на поле пшенички своєї. І тут у мене дослід, значить. Тут у мене 1,3 мільйона, а тут у мене, от зараз покажу, тут у мене 2 мільйона. Зараз будемо дивитися. Так, і того дивимося. Це 1,3 мільйона. Отак виглядає. От дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. Із них 4 це точно продуктивне. Глибина, дивіться, дивіться, яка вторинна коренева система. Вона вся обліплена ґрунтом, а це означає, що у нас вона вся в волосках, з тих, що нам потрібно. Дивіться, беру другу рослинку. На ній у нас раз, два, три, чотири, п'ять. Також 5, із них 3, ну 3 прям я бачу хорошу продуктивну. О, тут прям видно вже, що вона трохи загущена, ну, густіше посіяна. Це той же сорт, це той же сама, сівалка та же сама, тільки 2 мільйони. Трохи, бачите, там було менше уражено, але це все уражене, я маю на увазі листочки ці. Вона зараз відіб'є, наросте нова вегетативна маса. Так, тут дивіться. Тут у нас раз, два, три, чотири. Із них два таких, що прям хороших. Один центральний, ну три, ладно, цей, ну той, мабуть, буде геть малий. Тут що у нас? Раз, два, три. Із них два, наверное. І тут раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Із них теж три таких, що нормальних. Що я хотів цим показати? Що глибина посіву дуже сильно вирішує. Навіть 1,3 мільйони насінин, <clears throat> це умовно там 50 з копійками до 60 кг норма висіва.
Вона рішає. Тобто кущення є, рослинки дуже потужні. Я думаю, врожай буде однаковий, що там, що там. Ну, побачимо. Побачимо. Тому треба завжди думати, завжди щось експериментувати і наблюдати. Так що бажаю всім натхнення та наснаги, гарних врожаїв. За агроконсультаціями, агросупровідом звертайтеся, номер в шапці профілю.